Всім привіт! Сьогодні поговоримо про одну важливу тему, тему імунітету, але спочатку познайомлюся з вами. Мене звати Анна Калиновська, я дипломований хелс-коуч та нутриціолог, і в темі здорового способу життя вже більше 3 років. Саме в нутриціологію я прийшла через власний досвід і труднощі, які намагалася вирішити. І саме це допомогло мені краще розуміти наш організм, як він працює і які фактори впливають на наше самопочуття. Отож, тема сьогоднішньої лекції – це збалансований раціон як основа імунітету, як підтримати організм в період застуд та як профілактувати цей стан. Та чи дійсно можна імунітет підняти, чи все ж потрібно правильно підтримувати раціон і цього буде достатньо для здоров'я? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас якісь свої лайфхаки, які допомагають вам покращувати ваш імунітет, можливо, ви п'єте вітамін С, можливо, там ви їсте мед з лимоном, тому буде цікаво дізнатися ваші особисті рецепти. Отож, що впливає на наш взагалі імунітет? Більшість людей думає, що імунітет – це щось, що можна укріпити, випивши суперфуд, щось з'ївши, і все, типу, цього достатньо. Але насправді 80% імунітету знаходиться в нас саме в нашому кишківнику, і саме те, що ми їмо щодня, буде впливати на його стан та рівень взагалі імунної системи. Недостатньо щось просто їсти, важлива не саме їжа, а те, яку ми їжу будемо їсти. І саме від того, яку їжу ми будемо їсти, воно буде залежати, який мікробіом у нас буде переважати. Якщо ми їмо продукти, які підтримують наш здоровий мікробіом, нижче я предоставлю вам список цих продуктів, то якщо ми будемо їсти їжу, яка буде сприяти кращому нашому мікробіому, відповідно, ми будемо автоматично зміцнювати наш імунітет. Якщо у нашому раціоні буде переважати їжа, яка буде створювати ідеальні умови для патогенної мікробіому, то відповідно, що наш імунітет буде знижуватися. Що таке імунітет і як він взагалі працює? Імунітет – це наша захисна система організму, яка бореться і допомагає нам боротися з вірусами, бактеріями, грибами, які надходять із нашого зовнішнього середовища. Він буває двох видів – це вроджений та набутий імунітет. Вроджений імунітет – це наша набута система захисна, з якою ми народилися. Це шкіра, це слизові оболонки, це шлунковий сік, лейкоцити, це ось вроджений наш імунітет. Набутий імунітет формується протягом всього життя і залежить саме від того, який спосіб життя ми ведемо, і також через контакт з вірусами та вакцинами. Але ключовий момент в тому, що 80% імунної системи живе саме в кишківнику нашому. І це означає, що не лише ліки і вітаміни впливають на наш імунітет, а й наш щоденний раціон і спосіб життя, який ми ведемо. Кишківник – наш головний центр управління імунітетом, це наш другий мозок.
І взагалі в кишківнику мешкають трильйони бактерій, які впливають на захисну функцію організму, на перетравлення їжі, які впливають на детоксикацію організму і на роботу нервової системи. Саме в кишківнику виробляється такий гормон щастя, як серотонін. Тому хочете бути щасливі, підтримуйте свій мікробіом. Давайте заглянемо всередину кишківника і побачимо, що там знаходиться, і подивимось на взаємозв'язок харчування та імунітету. Мікробіом. Що таке мікробіом? Мікробіом – це сукупність бактерій, які живуть в кишківнику. І це така наша внутрішня екосистема організму. І від того, чим ми їх годуємо, буде залежати їхній рівень життя, так сказати, і будуть залежати, які будуть переважати бактерії в нашому організмі, хороші чи шкідливі. Отже, корисні бактерії, вони люблять клітковину, вони люблять овочі, ферментовані продукти, ягоди, квашена капуста, кисломолочні продукти, якісні жири та якісні білки. А ось хворий мікробіом, ось ці бактерії, патогенні бактерії, вони розмножуються внаслідок надмірної кількості цукру, фастфуду, трансжирів, надмірної кількості алкоголю, надмірної кількості кофеїну і подразнюючих продуктів, які надходять в наш кишківник. При постійному та надмірному вживанні ось цих тригерних продуктів, шкідливих, це фастфуд, цукор, там жирна їжа, трансжири, солона, це буде впливати на наш стан слизової оболонки кишківника, де саме всмоктуються вітаміни та мікроелементи. І кишківнику при надмірній кількості надходження ось цих тригерних продуктів буде створюватися подразнення його і буде утворюватися такий синдром, як синдром подразненого кишківника або дирявого кишківника, де саме ось такий на слайді, бачите, зліва є такий захисний слизовий шар. На ньому видно, що він ось захищає наш організм від потрапляння шкідливих бактерій, токсинів, вірусів. Коли ми турбуємося, коли ми їмо класну їжу для нашого мікробіому, у нас ось цей захисний слизовий шар, він буде цілісний, такий бар'єрний, захисний, і буде перешкоджати потраплянню ось цих шкідливих речовин. Якщо ми будемо часто вживати погану їжу, так сказати, то наш цей слизовий бар'єр буде подразнюватися, знищуватися, утворюватися просвіти такі в стінках кишківника, ворсинки такі будуть ставати менші. І будуть ось ці бактерії, гриби, віруси, буде все потрапляти в нашу кров, буде потрапляти в нашу лімфу і буде циркулювати по нашому організму. Тому при надмірному потраплянні ось цієї їжі, токсинів, шкідливих речовин, вірусів в кров буде виникати в нас запальний процес в організмі, що буде знижувати рівень імунної системи, тому що це якби постійні будуть подразники для нашої імунної системи, і вона буде постійно на сторожі, тобто вона буде боротися з цими чужорідними агентами, а це буде її виснажувати. Тому те, що ми можемо зробити, це потурбуватися про стан нашого мікробіому, вживати корисну їжу і не давати ось цьому слизовому шару пропадати, зникати, щоб він у нас був цілісний, класний і захищав нас від всяких патогенів, так сказати, так, від всяких чужорідних агентів. Можливо, ви звертали увагу на те, що у вас після їжі є такі симптоми, як здуття, важкість, метеоризм, відрижка, є реакція на певні продукти. Це може свідчити ось саме про цей синдром подразненого кишківника або дирявого кишківника, і буде свідчити про те, що в нас є подразнена слизова, і нам потрібно її відновлювати. Але це тим самим буде свідчити про те, що у нас ослаблений імунітет, тобто він не має змоги вже боротися з тими чужорідними агентами. На слайді я привела приклад того, які симптоми свідчать про порушення в роботі кишкового шлункового тракту. Це досить малий список, але це такий самий основний, який часто буває у моїх клієнтів, з яким звертаються з цими скаргами клієнти. Тому раджу звернути на них увагу, відслідкувати, який саме є у вас, і звернутися до спеціаліста. Наступний слайд – це фактори, чинники, які будуть сприяти здоровому мікробіому, які будуть впливати на його стан і на його силу, так сказати. Да? Так, їжа – це фундамент, щоб відновити нашу слизову оболонку кишківника та підтримати імунітет. Але досить часто я бачу те, що просто в організму не вистачає ресурсу, щоб відновити це все, і тоді вже потрібна сапліментарна підтримка. Ми розібрали, що імунітет безпосередньо залежить від стану кишківника. Але що ж тоді має входити в правильний раціон для його підтримки? Давайте розглянемо наступний слайд. Отже, основи здорового мікробіому. База базова, така, так сказати, це різноманітність в раціоні. Взагалі, те, що я раджу, це додавати в свій раціон 30 плюс продуктів на тиждень різноманітних, саме овочів, фруктів, давати основу на овочі, щоб це було 30 різноманітних овочів на тиждень. І хто ось тільки починає свій шлях здорового харчування, то я раджу раз на тиждень відкривати для себе якийсь один новий продукт, який урізноманітнить ваш раціон і зробить веселішим цей шлях здорового харчування. Тому різноманітність у раціоні – це найперше. Далі це достатня кількість клітковини. Це зернові, це овочі, це фрукти. Будуть покращувати стан мікробіому, вони будуть живити корисні бактерії, будуть сприяти покращенню травлення та покращувати взагалі детоксикацію організму. Наступне – це пробіотики та пребіотики. Пробіотики у нас це кисломолочні продукти, це кімчі, це квашені овочі, це камбуча.
Пребіотики – це корисна їжа для наших бактерій, це чесник, цибуля, імбир, це цикорій, холодна картопля та зелені банани. Саме холодна картопля та зелені банани містять резистентний крохмаль, який саме ось потрібен для наших хороших бактерій. Далі те, що головне теж, це відмова від харчового сміття. Це фастфуд, це надмірна кількість цукру, трансжирів, алкоголю. Важливо підходити до цього не через обмеження, а через пріоритетність, тобто обирати для себе пріоритет, чи ви хочете бути здоровими, чи ви хочете просто запихатись цукерками. 80% це здорова, корисна їжа, 20% це місце для задоволення. Все одно без цього ніяк. Їжа нам приносить не лише користь, а і має приносити задоволення. Протизапальні продукти. Протизапальні продукти – це продукти, які зменшують запалення в організмі. Всі, напевно, знають омега-3, але джерелом омега-3 є саме в нас жирна риба, риба жирних сортів, оселедець, скумбрія, лосось, сардини, льняне насіння. Це також куркума, це імбир, зелений чай. Взагалі я раджу використовувати чим більше спецій в своєму раціоні. Це ось як овочі ви додаєте, раз на тиждень якийсь новий овоч для себе відкриваєте, так само зробіть із спеціями. Теж буде додавати класно різноманітних смаків в ваш раціон. Головне, must have, база базова – це достатнє споживання води. Але важливо не просто пити воду, а щоб ця вода була насичена вітамінами та мікроелементами. Тому раджу додавати у воду гімалайську сіль трішечки, пити цю воду теплою і додавати трав'яні чаї також у ваш раціон для підтримки здорового кишково-шлункового тракту. Те, що ще окрім харчування впливає на наш стан, на наш імунітет, це фактори, які дуже часто ігнорують. Це сон, здоровий, повноцінний, якісний сон, мінімум 8-9 годин. Це час для відновлення, це час для підсилення імунітету, і саме ось під час сну у нас відновлюється наша імунна система. Наступне – це те, що дуже впливає, це стрес. Взагалі хронічний стрес пригнічує наші хороші бактерії, він спазмує наш кишково-шлунковий тракт, погіршує травлення, погіршує всмоктування корисних вітамінів та мікроелементів. Кортизол дуже сильно впливає на організм, тому медитації, прогулянки, йога, читання, ароматерапія, тепла ванна – це також їжа для нашого мікробіому. Це буде знижувати наш рівень стресу і допомагати нам краще відновлюватися. Фізична активність – це те, що теж дуже важливо, і це не потрібно нехтувати. Помірні тренування будуть покращувати сон. Сон нам покращує імунну систему. Відповідно, ми будемо більш витривалі, ми будемо більш сильні, ми будемо менш схильні до якихось подразнюючих чинників, тому кожен пункт важливий. Відновлення, відпочинок, ось надмірні навантаження без відпочинку будуть також погіршувати стан імунної системи. Що дуже важливо, Окрім попередніх пунктів, цей теж дуже важливий – це вплив оточуючого середовища. Це токсини, які надходять до нас із зовнішнього середовища, і з засобів, тих, якими ми користуємося. Це побутові засоби, це косметика, це ароматизатори, це парфуми, це пестициди, це важкі метали, тобто дуже багато є чинників, і важливо обирати саме безпечні, взагалі ідеально мінімізувати, тобто зменшити цю кількість, яка надходить до нас із зовнішнього середовища. І те, що ми можемо найпростіше зробити, це замінити. Зараз досить великий вибір екозасобів, і один із класних засобів, які ми можемо замінити взамін агресивним миючим засобом, це безпечний екологічний засіб Green Visa, який не містить в собі подразників, які будуть впливати взагалі на ваш організм. Взагалі дуже сильно впливає те, що ми наносимо на шкіру. А ось миючі засоби – це те, що напряму попадає нам на шкіру і потрапляє в нашу кров. Давайте перейдемо до сапліментарної підтримки. Це те, що дуже важливо, коли саме організм не в ресурсі, коли він вже втомився боротися з усіма цими патогенами, бактеріями, токсинами, і йому потрібна допомога. Це те, що дуже часто я бачу у своїх клієнтів, це те, що в організму просто не вистачає ресурсу, тобто він уже виснажений. І тоді починає вступати в дію уже підтримка, без якої ніяк. Тому давайте розглянемо препарати, які можуть нам допомогти покращити наш стан, підсилити наш імунітет і допомогти боротися взагалі із якимись там чужорідними агентами. Перше, що дуже важливо, це магній. Взагалі це must-have для організму. Він не накопичується в організмі, точніше при стресі він дуже сильно, коли ми хворіємо, ми теж перебуваємо в стресі. І ось коли ми відчуваємо стрес, магній дуже сильно розходиться, так сказати, він іде на дуже багато потреб організму, тому дуже важко його якось там перебрати дозування. Взагалі рекомендую 400-600 мг на добу, можна ввечері, після вечері, перед сном випити. Що нам взагалі дає магній? Магній нормалізує роботу нервової системи. Я думаю, це всі знають, з цим всі знайомі, але важливо обирати правильну форму магнія. Це магній гліцинат, саме тут він представлений в такій формі. Це біодоступна форма, яка не буде викликати якихось симптомів неприємних зі сторони кишково-шлункового тракту, а буде класно засвоюватися. А також магній знижує рівень стресу та покращує якість сну. Одним важливим таким фактором, який є в магнії, це він покращує синтез холестерину. Наступний препарат, який буде нам прям дуже-дуже-дуже допомогою при захворюваннях, при підтримці імунітету, це цинк.
Він тут також представлений в біодоступній формі цинк-гліцинат, і він тут іде із вітаміном С. Це підсилює його засвоєння. Що робить взагалі? Підтримує імунну систему, відновлює стан слизових оболонок. Це ось те важливо для підтримки нашого кишково-шлункового тракту, коли в нас є подразнена слизова. І впливає на якість яйцеклітин та здорового рівня ліпіду, що не менш важливо. Каротиноїд. Взагалі досить класний препарат, тому що в складі є олія обліпихи, яка захищає тканини організму від впливу вільних радикалів. Це ось той наш токсичний вплив із зовнішнього середовища. Також зберігає функцію захисних сил організму і знижує ризик і симптоматику атеросклерозу. Тобто це такий потужний антиоксидантний захист для нашої імунної системи. Наступний препарат, про який всі чули, всі знають, і беззаперечно він дуже важливий для нашого організму, це вітамін Д. Але одне застереження, що прийом його потрібен лише після здачі аналізу і виявлення його дефіциту. Що нам дає вітамін Д? Підтримує здоров'я кісток, зміцнює імунну систему та сприяє утворенню гормонів. Це ми знаємо. Бере участь у правильному обміні кальцію і регулює імунні реакції. А також він бере участь у синтезі статевих гормонів. Вітамін Д взагалі варто приймати не лише там зимою, а й круглий рік, але знову ж таки після здачі аналізів і виявлення дефіциту. Коли ми вже захворіли і вже, в принципі, потрібно діяти досить швидко і допомагати собі, те, що ми можемо використати, це комплекс від застуди та грипу. Має антиоксидантну, бактерицидну, протимікробну дію, що досить важливо при застуді. Нормалізує функції слизової оболонки дихальних шляхів. Пам'ятаємо про нашу слизову, як важливо підтримувати її стан. Взагалі, комплекс створений для інтенсивної імунної підтримки. Його компоненти підібрані таким чином, щоб забезпечити необхідну захисну дію на всіх ланках імунітету, тобто це must have. Наступний препарат, який буде впливати на наш взагалі мікробіом, на нашу травну систему, позитивно впливати, це пробіогрін. Він покращує стан травної системи, поліпшує засвоєння кальцію, магнію, цинку та міді. І в складі є псиліум, інулін та пектин. Це такі речовини, які будуть сприяти покращенню росту корисних бактерій в нашому мікробіому і покращувати стан слизової оболонки. Ще один препарат, який допоможе нам, така швидка допомога, це пробіотик 7. В складі містить лакто- та біфідобактерії, Що буде, знову ж таки, покращувати мікрофлору кишківника, буде поліпшувати процеси обмінні в організмі і буде покращувати стан травної системи, що не менш важливо під час того, коли ми хворіємо. Нам потрібно звідкись брати сили, тому це плюсуємо. Спрей для носа Аквагрін усуває мікробні збудники з порожнини носа і носоглотки, відновлює носове дихання та зменшує вироблення слизу. Також стимулює відновлювані процеси в слизовій оболонці. Пам'ятаємо про важливість стану слизових оболонок, знову ж таки. А спрей для горла. Це взагалі клас, дезодорує порожнину рота, так як містить в складі прополіс, сприяє зміцненню ясен і ефективний при перших симптомах захворювання. Тобто не потрібно чекати, коли вже капець, а потрібно діяти при перших проявах. Давайте зробимо основні висновки з лекції і підведемо такий підсумок, щоб виявити все саме головне і нічого не забутися. 80% імунітету знаходиться в нашому кишківнику. Дуже важливий стан нашого мікробіому і які бактерії там будуть переважати. І відповідно від того, який у нас мікробіом, здоровий, бажано, наша імунна система теж буде здорова. Харчування – це фундамент імунітету, і корисні білки, корисні жири, вітаміни, мікроелементи, які будуть надходити, будуть підтримувати захисні функції організму. Оточення дуже сильно впливає на наш організм. Це токсини, це забруднене повітря, це агресивні миючі засоби, це агресивні сусіди. Це все буде створювати стрес і сприяти зменшенню імунітету. Тому дуже важливо працювати над стрес-протекцією і контролювати взагалі рівень стресу, абстрагуватися, медитувати, гуляти, якби менше створювати ось цих собі агресивного середовища. І те, що важливе, те, без чого неможливо, це сон, це фізична активність. Без якісного сну, без руху імунітет буде ослаблений, а хронічний стрес буде виснажувати організм. Тому ставте пріоритети на сон, на харчування, на фізичну активність і тримайте своє здоров'я в тонусі. Ось так. І надіюсь, ця лекція була дуже цікава для вас. Якщо у вас залишились запитання, залишайте їх в коментарях, я буду відповідати. Також напишіть в коментарях, що вам взагалі було цікаво, що запам'яталося і що ви взяли для себе. Тому я дуже вдячна вам, що ви переглянули цю лекцію, це відео. І харчуйтесь корисно, турбуйтесь про себе і будьте здорові!